Доброго ранку, доброго дня! Шановні батьки, сьогодні ми з вами поговоримо про голос. Робота над розвитком мовного дихання невіддільна від розвитку голосу. І в спеціальні вправи слід включати голосові звуки, такі як А, О, У, І, Е. Для цього ми проводимо різні ігрові вправи. Ось подивіться. Ось у мене лялька. Ми її можемо покачати. А, а можна показати діткам малюночок і проспівати А. Співаємо. А, ляля спить. Руку можете положити собі дитині ось сюди, щоб вони відчували вібрацію. А ось у мене летить літак. Також озвучуємо. Можна малюночок показати, а можна літак летить. Закусили губку. Озвучили літачок. Всі знають барабан. Як він грає? Та, та, та. Взяли барабан. Немає, показали на малюночку. Ось він барабан. Стукаємо і промовляємо. Та, та, та. Та, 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 та. Барабанчик є. Дітки граються. Хтось заховався, а хтось каже, де? Ау! А можна заховатися. Де, дівчинка? А! Тут! Хлопчик гойдається на гойдалці. Ми його також озвучуємо. Дивіться як. Ой да! Ой да! Ой да! Упав! Плаче. Як плаче? О! Бубличок, ротик у вас як бубличок. О! То дівчинка качалася на гойдалці, а це хлопчик качається. Також. Ой да! Ой да! Упав!
Обов'язково все озвучимо і показуємо. Упала. Можна погратися з м'ячиком. Кожного вдома є м'ячик. Оп, ля, оп, ля. Можна так. Оп, ля, оп, ля. Малюночок або м'ячик показали. Так. Діти граються. Дівчинка питає, що там? Там. О, там жук. Жук. Там. О. А ось подивіться, капає водичка. Як вона капає, подивіться. Вона, коли тече водичка, вона свистить. А водичка капає. Кап, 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 кап. Ось так капає водичка. А ось у мене пливе, зараз це я забираю, щоб вам не мішало. Ось пливе кораблик. Ми його озвучуємо. І губи усміхають, язичок внизу. І їде поїзд. Їде поїзд. Ч, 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 ч. Колеса стучать, стукають тук, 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 тук. Так їде в нас поїзд. А ось у мене свинка. Послухайте. Хрю-хрю. Хрю-хрю. Це свинка так говорить у нас. Прибігла конячка. Бачите, яка гарна. І го-го скаче. А ми ще й кажемо но, но. Зупинили. Ось вона поїхала, зупинили. Працюють губи. Ще вам покажу молоточок. У всіх є вдома молоточок. Як він стукає? Тук, тук. Можна на руку, можна мамі, а можна по столу. Тук, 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 тук. Ось такий молоток.
О. І прилетіла останнє до нас прилетіла сова. Прилетіла і прогукала. У, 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 у. Шановні батьки, вправ дуже багато. Я вам буду на кожному занятті, яке буду показувати, розповідати, яку вправу можна робити на той чи інший звук. На наступному занятті ми з вами проговоримо про дактиль, про дактилювання. Як же знайомити дітей з дактилем? Це азбука на пальцях. На сьогодні до побачення. Дякую.